Вітаю на каналі Світ елітних троянд і запрошую у свій сад вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні мова піде про волотисту гортензію Даймонд Руж. Підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані. Поставте вподобайку, якщо вам відео сподобається. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, і поділіться своїми враженнями в коментарях. Це допоможе розвитку каналу. І так, волотиста гортензія Даймонд Руж. Цей кущик у мене з осені попереднього року, він ще зовсім молодий, але, як ви бачите, дуже рясно квітне. Цей сорт був виведений французьким селекціонером Жаном Рено, і він має незвичне забарвлення та рясне і довготривале цвітіння. Це володар срібної медалі на виставці Плантарії дві тисячі одинадцять в Нідерландах. Його суцвіття мають бути довжиною до тридцяти п'яти сантиметрів. В моєму саду вони поки що невеличкі. По-перше, тому що кущ молодий, а по-друге, що він росте у мене в контейнері дванадцять літрів. І цього, безумовно, замало, його буду пересаджувати в контейнер як мінімум тридцять літрів цієї осені. Цей чудовий сорт, е, змінює колір від аквамаринового до кремово-білого, а з часом квіти мають стати малиново-рожевими і згодом винно-червоними. Сорт дуже морозостійкий, витримує до тридцяти чотирьох градусів морозу і відноситься до четвертої зони морозостійкості. Висота куща має бути до одного метра при такій же ширині. Тобто гортензія не дуже високоросла. Цвіте від кінця червня і до листопада. Чудовий сорт, і я дуже рада, що він є в моєму саду. У мене є декілька черенків цього року в контейнерах.
нуль п'ять літрів, тому кому це цікаво, можете звертатися до мене, якщо ви живете у місті Суми, тому що рослин я не відправляю. Ось і підійшла до завершення наша сьогоднішня зустріч. Підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Поділіться своїми враженнями в коментарях і поставте уподобайку, якщо вам відео сподобалося. Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо! Всім гарного, переможного настрою! З вами була Віра Лисиця, Світ елітних троянд.